В Іспанії заборонять виконувати деякі роботи просто неба під час екстремальної спеки. Правило діятиме, коли Національне метеорологічне агентство випустить попередження про помаранчевий або червоний рівень небезпеки. Нові заходи стосуватимуться прибиральників вулиць, будівельників та працівників ферм. Уряд Іспанії нагадує, що минулого літа від спеки вмирали робітники.
Yo creo que este es un tema evidentemente muy preocupante, eh, tanto en los trabajos donde se supone una alta carga física, estoy pensando particularmente, pero no únicamente, en sectores como la agricultura, como la construcción, horizontalmente en el conjunto del
Це дуже тривожна проблема. Вона стосується не лише таких секторів, як сільське господарство й будівництво, де є велике фізичне навантаження, а й тих сфер економіки, де через спеку умови праці також погіршуються.
Уряд ще виділить понад два мільярди євро на пом'якшення наслідків посухи. Частина грошей піде на допомогу фермерам.
primer objetivo, la regularidad del funcionamiento de la producción alimentaria en España, y el segundo y complementario del mismo, evidentemente, aliviar las cargas en relación con este tema, con la sequía.
Перша мета – сприяти нормальному виробництву харчів в Іспанії. Друга – послабити тиск на фермерів, що виник через посуху і зростання цін, особливо на енергоносії, а також на добрива та корм для тварин.
Минулого тижня метеорологічне агентство Іспанії повідомило, що країна переживає найпосушливіший початок року за всю історію спостережень. Із січня до травня випала менш як половина середньої кількості опадів. Водночас метеорологи зафіксували вже одинадцять не за сезоном спекотних днів. Водосховища в Іспанії заповнені менш як наполовину. В Андалусії і на північному сході Каталонії лише на чверть. У межах боротьби з посухою в Іспанії планують пробурити додаткові свердловини та збільшити кількість опріснювальних систем.